Братам юдеям в Єгипті радіти, брати юдеї, що в Єрусалимі, і ті, що в країні Юдеї, добрий мир. І нехай Бог учинить вам добро і згадає свій завіт щодо Авраама, Ісаака та Якова, його вірних рабів. І нехай дасть вам усім серце, щоб його вшановувати і виконувати його волю великим серцем і бажаючою душею. І нехай він відкриє ваше серце в його законі та в заповідях, і нехай зробить мир, і вислухає ваші благання, і змилосердиться над вами, і хай не залишить вас у злий час. Тепер же ми тут молимося за вас. Коли царював Димитрій у 169 році, ми, юдеї, написали вам у скорботі та в критичний час, що надійшов на нас у цих роках, відколи повстав Ясон і ті, що з ним, зі святої землі і царства. І вони спалили браму та пролили невинну кров. І ми молилися до Господа і були вислухані, і принесли ми жертви та пшеничне борошно, і запалили ми світильники, і поклали хліби. І тепер потрібно, щоб ви проводили дні шатер у місяці Хасилев 188 року. Ті, що в Єрусалимі, і ті, що в Юдеї, і старшина, і Юда до Аристовула, вчителя царя Птоломея, що був з помазаних з роду євреїв, і до тих юдеїв, що в Єгипті, радіти і бути здоровими. Спасенні Богом від великих небезпек, велику складаємо йому подяку, як ті, що стали до бою проти царя, тому що він викинув тих, що воювали у святому місті. Бо коли прибув володар до Персії, з ним сила, що вважалася незборимою, їх побили у святині нанейців, нанейські священники, що послужилися змовою. Бо нібито, щоб з нею посвоячитися, прибув до місця Антіох і ті друзі, що з ним, аби взяти багато скарбів, наче придане. І коли їх вручили священники на неї, то він підійшов з небагатьма до загороду храму. Вони ж, коли ввійшов Антіох, замкнули храм, відкривши в даху сховані двері та кидаючи каміння, побили володаря і, розчленувавши на частини і відтявши голови, викинули тим, що перебували назовні. У всьому благословений наш Бог, який видав безбожних. Бажаючи проводити на 25-й день Хасилева очищення храму, ми вважали за потрібне вам сповістити, щоб і ви влаштовували свято шатер і вогню, коли Неемія, який збудував святиню і жертовник, приніс жертви. Бо і коли до Персії заведені були наші батьки, ті побожні священики, що тоді були, взявши таємно вогонь жертовника, сховали на дні криниці, що була без води, в якій запечатали, щоб усім було невідоме місце.
А як минуло чимало років, коли Бог зволив, пославши Неемію від царя Персії, він послав за вогнем нащадків священиків, що його сховали. А коли нам розповіли, що не знайшлося вогню, але масна вода, він заповів їм, зачерпнувши, принести. А коли принесли жертви, Неемія наказав священикам покропити водою дрова і те, що на них лежало. Як сталося, і час минув та засяяло сонце, що раніше було за хмарами, піднявся такий сильний вогонь, що всі здивувалися. А священики помолилися, коли горіла жертва, і священики, і всі під проводом Йонатана, а інші відповідали, як Неемія. Була молитва, що мала такий чин. Господи, Господи Боже всіх творче, страшний, сильний, справедливий і милосердний, єдиний царю і лагідний, єдиний щедрий, єдиний справедливий, вседержитель і вічний, який спасаєш Ізраїля від усякого зла, що зробив батьків вибраними і освятив їх. Прийми жертву за весь твій народ Ізраїля, обережи твою частку і освяти. Збери наше розсіяння, помилуй тих, що в рабстві між народами, поглянь на зневажених і остогидлих, і хай народи пізнають, що ти є наш Бог. Покарай тих, що силою нас давлять і знущаються в гордості. Насади твій народ на твоєму святому місці, як і сказав Мойсей. А священники співали пісні. Коли ж жертва згоріла, Неемія наказав, і решту води вилили на велике каміння. А коли це сталося, то піднялося полум'я, а світло, що засяяло від жертовника, його поглинуло. Коли ж діло стало явним, то цареві персів сповістили, що на місці, де сховали переселені священики вогонь, появилася вода, якою ті, що з Неемією, очистили те, що призначене на жертву. Тож цар, загородивши, зробив місце святим, дослідивши діло. І кому цар чинив милість, то брав і давав багато дарів. А ті, що з Неемією, назвали це Нефтар, що тлумачиться як очищення, а багатьма називається Нефтай.